Привіт, ми з України. З вами Олександр Вельможко. Вітаю вас на каналі Odesa і Transport. Сьогодні друге вересня і, на жаль, сьогоднішнє святкування Дня міста в Одесі перетворилося на офіціозну фікцію та викликає особисто у мене блювотний рефлекс. Чому так? Підписуйтесь, залишайтесь з нами, і я розповім. На світлинах та відео поруч з керівництвом Одеси та області, в тому числі і військовими, а також багатьма дійсно порядними патріотами України, безсоромно вишкірюється на всі свої тридцять два зуби один з головних ворогів нашої єдиної незалежної України Ківалов, який свого часу робив все для захоплення Одеси руським міром, фотографувався з Путіним, отримав від Путіна медаль, а потім разом із своїми посіпаками за чутками навіть планував стати гауляйтером при окупантах. Неподалік стоїть проголосивший себе навесні дві тисячі чотирнадцятого року, так би мовити, контрреволюційним комендантом Бессарабії, це його цитата, колишній нардеп Барвіненко. Поруч лізе поближче до влади антимайданівка Таміла, хто ж в Одесі не знає Тамілу. Це просто плювок, плювок в обличчя всім, хто наразі захищає Україну, і тим, хто загинув за нашу свободу за останні вісім років. Дивуюсь, як відповідні органи не забрали Сергія Васильовича відразу зі свята в наручниках на черговий допит за сто десятою статтею. Дуже соромно перед дійсно поважним дослідником та літературознавцем Євгеном Михайловичем Голубовським, якого нібито вшанували, включивши до переліку почесних громадян Одеси. А насправді в тому переліку поставили на один щабель з мерзотниками на кшталт вищезгаданого Ківалова, злочинця та зрадника України Боделана, махрового сепара та розповсюджувача імперських історичних міфів Губаря про мертвих або нічого, або нічого, окрім правди, непотоплюваного корупціонера Запорожана і тощо. Соромно, що фактично у цей ряд поставили ще й найкращого друга України за кордоном Бориса Джонсона. Велика дяка колезі В'ячеславу Тенюкову за вкрай показові фото, які ми зараз бачили. Нібито й не точаться запеклі бої всього за кілька десятків кілометрів від Одеси, нібито не маячили російські фрегати на горизонті, нібито не вбила руська ракета трьохмісячну дівчинку Кіру з мамою та бабушкою, нібито нічого не прилетіло в Сергіївку. Посміхаємося, машемо. Бенкет під час чуми триває. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!